Університету внутрішніх справ.
Поздоровляю вас з святом! День прийняття присяги працівника поліції.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
Начальникам факультетів привести особовий склад до присяги працівника поліції.
шістдесят четвертої Закону України про національну поліцію, присягнувши на вірність представників Харківської області, сто шістдесят чотири Вінницької, чотирнадцять Дніпровської, тринадцять Волинської, дванадцять Миколаївської, десять Черкаської, по дев'ять.
Життя, поважати та охороняти права свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно.
Дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх в життя, поважати та охороняти права і свободи людини.
Вітаю вас складання присяги на вірність українському народові.
Духовна міць та бойове завзяття борців за волю України переповнює серця, які є гідними звитяги своїх кращих козаків, княжих дружин, січовиків Запоріжжя.
Вітаю вас. Вашу статку вставайте.
Нашої держави поповняться іменами нових першокурсників Харківського національного університету внутрішніх справ.
Служу українському народові.
Поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Насправді цей день, коли кожен із вас промовив слова присяги, вони це особливий день для вас, для вашої родини і для історії нашої держави. Я дуже рада бути сьогодні тут, розділити з вами цей святковий урочистий день і привітати вас. Росія, як ми бачимо, щодня тероризує українців, Україну, нищить цивільну інфраструктуру, вчиняє геноцид українського народу. І саме вам зовсім скоро, після того, як ви закінчите навчання успішно, доведеться, прийдеться розслідувати всі ці злочини, які сьогодні вчиняються на території України російськими окупантами, відновлювати та відбудовувати нашу сильну, незалежну українську державу. Я бажаю вам стійкості духу, фізичної витривалості, готовності до будь-яких подій і усвідомлення того, що ви є охоронцями правопорядку і закону. Тож, бажаю вам ще раз всім успіху. Дякую вам за ваш вибір. Дякую вашим батькам, вашим рідним, які сьогодні прийшли підтримати вас. Дякую батькам за те, що ви виховали справжніх патріотів і патріоток українського народу. Я переконана, що сьогодні в цих рядах, в тих, хто сьогодні приймав присягу, стоять майбутні командири, майбутні захисники і захисниці, можливо, майбутні заступниці або заступники міністрів і міністри. Мої найкращі привітання для вас в цей день. Слава Україні!
Державу від російського агресора. Курсанти, які мають розряди з різних видів поліції Ігор Назаренко. Поліції Геннадій Звірянський. Національного університету.